Автомобіль Renault Megan 3 в Bose комплектації. А також у нас іде комплект зимової гуми у подарунок разом із автомобілем. Що ми маємо? Маємо 12 рік випуску, босешний третій дизельний Меган. Абсолютно весь в рідній фарбі. Шикарнючий стан, шикарнюча комплектація. І це той варіант автомобіля, який не підведе, який буде надійний, який буде економний, бо їсть він всього 5 літрів дизелю на 100 км на шикарних легкосплавних дисках. Парктроніки і передні, і задні. Легкосплавні диски у нас 17 розміру, встановлена нова, абсолютно нова всесезонна гума на автомобіль, а також в шикарному стані 23-го року випуску пара гуми німецького виробництва. Дуже якісна, до речі. Хоча і низькопрофільна, але якісна. По автомобілю темно-сірий колір, притонований, безключ доступ, камера заднього огляду, фаркоп, задні парктроніки, універсал, мотор 1.5 турбодизель К9К. Всі ми любимі, шторка в багажнику є, сам багажник здоровий, чистий, красивий, натерта машина і гарно вимита. Запаска присутня. По машині 25 тисяч кілометрів тому був замінений комплект ГРМ, 5 тисяч кілометрів тому був замінені мастила та фільтра по мотору. Далі йдемо. Ходова у нас в шикарному стані, два ключа. Дивимося, салон прекрасний. У нас комбінується салон зі шкіри і текстилю, але текстильних вставочок тут небагато, всього нічого, скажімо, 4 вставочки на цілий диван. Встановлені єва килимочки з червоним кантиком, все чисто, прекрасно пахне. По автомобілі є ізофікси кріплення для дитячих крісел, підлокітник з підстаканником також в автомобілі є. Далі йдемо. Автомобіль оснащений двозонним клімат-контролем, підігрівом передніх сидінь. Я хочу сказати, для міганів це рідкість, що була підігріви. Скажімо, це вже дуже і дуже класно. Електрорегулювання. Плюс до всього складання, електроскладання дзеркал є. Так як це у нас Bose комплектація, апріорі у нас буде і преміальна акустика Bose, накладочки Bose, датчик світла дощу, старт-стоп, шкіряне мультикермо. По пробігу у нас в автомобілі ось середній розхід палива показує 6,3, а пробіга 262 тисячі кілометрів. По моторам я хочу сказати, що мотори ресурсні і проблем з ними в основному не буває. Електроручник, круїз-контроль, керування навігацією. До речі, навігація у нас під наш регіон, Суми. Камера заднього огляду також показує. Так, клімат заправлений, з кнопки заводиться, Bluetooth є, шестиступка надійна трансмісія. В принципі, без зауважень. Машинка реально класна. По ціні 9400, не забуваємо, що віддається ще один комплект шикарної зимової гуми і встановлена 25-го року нова всесезонна гума на автомобілі прямо зараз. Вся в рідній фарбі. Зараз дуже важко знайти автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі. І якщо брати до уваги, чого люди люблять Рено, особливо треті Мегани, тому що вони цинковані кузова і вони не гниють. Лише в тому випадку, де є підфарбування, да, скажімо, там вже може братися корозія і починає гнити. Але якщо ми беремо на прикладі цього автомобіля, він абсолютно весь в рідній фарбі, гнить не буде і, скажімо, ці моменти до нього не стосуються. 9400, 12 рік випуску, басешний третій Меган в продажі.